Як Росія використовує тему війни і взагалі українське питання під час кампанії у Молдові?
Відео, в яких зображується, що, мовляв, Молдова вступить в війну на боці України, і лякаючи виборця тим, що дивіться, якщо голосувати за ПАС, то Молдова буде мати війну. Це варто розуміти в контексті соціології. 99% мешканців Молдови всередині країни на питання, чи вважаєте ви, що головне, щоб в результаті виборів не було війни, 99% сказали ствердно, так, головне, щоб не було війни. Ось тому неважливо, праві, ліві, центристи, неважливо, який вік, стать чи освіта, всі виборці в Молдові бояться війни. Серйозна травма після 90-х років, і на тлі того, що відбувається в Україні, їм дійсно страшно. І виходить, що обидві сторони, не тільки проросійські сили, але й партія влади лякає в цей тиждень фактично виборця тим, що перемога опонента – це шлях у війну.